Всім гарного і позитивного. Знаєте, є такі моменти в житті, що котрі твої, ну, що вони ся більш не повторять. Наприклад, я не можу більш покушати їду, яку варила моя бабка. За те, що її вже не є, на жаль. Але я маю одний рецепт сирнику. Вони дуже добрі. Може, хтось це називає не сирник, але для мене вони сирник. За те, що це моєї бабки рецепт. Вони дуже класні, я вже один і з'їла. І я вирішила, що до кінця серпня місяця у нас сирники, сирники будуть за половина ціни, п'ятдесят процентів слева. За що? За те, що я би хотіла, аби всі покушали, які вони дуже добрі. Наш адрес: Пардубиці, на місці Дукельських градінів двадцять п'ять п'ятдесят один, ресторан «Берегиня». Ми вас всі чекаємо. Я за ним дуже скучаю. Я за ним дуже сумую. Вони такі воздушні, м'ягенькі, дуже добрі. Вони необикновенні, але вони дуже добрі. А ще, знаєте, є много такого, що я би мені хотіла щось указати, але я не встигла. Кажіть людям то, що думаєте, бо можете не встигнути. Всім гарно і позитивно. Приходіть на сирник.